Мене звати Максим, мій позивний преподобний, і я являюсь бійцем батальйону "Донбас" Національної гвардії. Основна мета неомарксистів, а такого руху як ЛГБТ, це саме головне – це зруйнувати іуда християнську цивілізацію. По-друге, це зруйнувати церкву, а по-третє, це зруйнувати мораль, цінності сім'ї. Вони не можуть зрозуміти, я кажу: а можете сказати, будь ласка, вашу ідею? Вони мені кажуть: наша ідея – бути рівним. Я кажу: ну це казали пролетаріат, бути рівним. Добре, а звідки у вас ці ідеї? І вони не знають істоків свої походження. І коли ти починаєш з ними оце мусувати, вони кидають на клич солідарність, толерантність. Брати та сестри, я дуже дякую щиро за те, що ви там в тилу захищаєте християнські наративи і те, що сім'я – це саме, по-перше, країна, і без сім'ї не буде нашої держави. Україна – це християнська країна, і ми як військо покладаємо свою надію на Господа. Ми просимо Його допомоги, і хай цей червень буде молитовним місяцем. Слава Україні!